Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань за розділом «Службові слова». Ми пишемо самостійну роботу. І для початку давайте налаштуємось. Працювати будемо слухати, міркувати, відповідати. Сьогодні ви пишете самостійну роботу за розділом «Службові слова», в якій ви повторите всі, використаєте всі ті знання, з які ми з вами повторювали і вивчали на попередніх уроках. Я думаю, у вас все вийде, нічого складного в цьому немає. Якщо виникають затруднення, ставимо відео на паузу, переглядаємо попередні уроки, тому у вас все вийде. І спочатку ми з вами відкриваємо зошити, записуємо число, пишемо самостійна робота. І далі будуть питання. Вам питання записувати не потрібно, ви пишете так чи ні. Ось вам ще й англійська мова в допомогу. Слова, що означають дію предмета, називають дієсловами. Ви записуєте так або ні. Друге питання. Дієслова відповідають на питання хто або що. Ставите цифру два і відповідь так чи ні. Прикметники називають предмет. Дієслова відповідають на питання, що робити, що роблять. Слова, що означають ознаку предмета, називають прикметниками. Слова, що називають предмет та відповідають на питання хто, що, називають іменниками. Слова, до яких не можна поставити питання, називаються службовими. Слова, назви чисел відповідають на питання який, яка, яке. Наступне ваше завдання. Вам треба замінити сполучення слів за зразком, записати утворені сполучення. От зразок у вас глиняний горщик, горщик із глини. Використовуючи службове слово, вам треба записати ось ці сполучення слів за зразком. Тут у нас з вами прикметник з іменником, а вам треба створити два іменника, які будуть поєднані службовим словом. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі треба виконати звукобуквений аналіз виділених слів, тобто дерев'яний стілець.
Наступне завдання. Прочитайте вірш Марії Познанської, доповнюючи його словами з довідки. У нас є з вами слова довідка. Ось порі дворі розбудив, ходив. Ці слова треба розставити і виконати це завдання. Поставте відео на паузу, спробуйте. Перевіряємо трошки. Підказка є. Так. А тепер що треба записати? Тобто весь цей вірш писати не треба. Вам треба виписати службові слова разом з іменниками. Полічи кількість звуків і букв у виділених словах. Весь вірш не записуємо. Записуємо тільки службові слова разом з іменниками. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Наступне завдання. Прочитайте речення і записати вам треба. Випиши слова, назви квітів за зразком. Підкресли службове слово «і». Ось є зразок троянди і гвоздики. Ви читаєте текст, виписуєте з нього слова, назви квітів і підкреслюєте службове слово «і». Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. І в кінці уроку оцініть себе, як вам працювалось, наскільки вам вдалося виконати нашу самостійну роботу. Я думаю, у вас все вийшло. Тому я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю тихого дня. До зустрічі!